Нащо треба в рибі виколювати очі? Дивіться, народ, я такого, звісно, не практикую, але дехто, як чистить рибу, бере і виколює їй очі. Нащо їх виколюють, не знаю. Знаю, що точно зябра треба вибрати, бо там всяка грязь збирається. Ну і всередині вичистити оце чорне. А нащо очі виколюють, я без поняття. Якщо ви виколюєте, то напишіть нащо. Тому що я ніколи не виколюю, вони не гірчать. Скільки уху варив з цих, вони ніколи не гірчать. По поводу ще чистки риби, дивіться. Мойкою не тільки луску, ось о, 3 кілограма чистив 15 секунд, це луску. Ну і всередині полоскати, дивіться, як класно виполоскана. Ніде ні чорного не лишилось, нічого. Дуже класно. Немає як зняти того, що просто треба одною рукою тримати, другою мойкою полоскати, але можете на слово повірити, виполоскується теж дуже класно всередині. Оце скільки тут? Два цих амурчика. Ну, хвилини 3 я забарився, це так, щоб луску почистити, і всередині кишки випустити і добре вимити це. Ну і зябри повитягати. Зябра обов'язково треба витягати. Очі я не витягав, бо я не знаю, на що їх витягати. Мені із очами риба нравиться. Ось така риба. Зараз будемо щось з нею готувати. Народ, якщо хтось шарить по білих амурах, бо знаю, наприклад, карась саме класно жарити. Що саме лучше з білого амура? Чи його жарити, чи може уху зварити? На що він хорошо саме краще годиться? Якщо хто в темі, то, будь ласка, напишіть. І напишіть за очі. Виколюєте ви ці очі чи не виколюєте? Нащо взагалі таку дурницю робити?